Традиційно у ці зимові дні за підтримки відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради розпочався зимовий чемпіонат Миронівської міської територіальної громади з волейболу серед дорослих команд сезону дві тисячі двадцять четвертого року «Свою Україну любіть». З метою популяризації та піднесення престижу волейболу в місті та громаді та популяризації здорового способу життя. Днями відбулося урочисте відкриття чемпіонату. До учасників першого туру з вітальним словом звернувся головний суддя змагань Роман Гетьман.
Шановні команди, я вас вітаю в цьому залі чудовому. І в нас в рамках програми розвитку нашого волейболу ми наш дві тисячі двадцять четвертий рік волейбольний починаємо з зимового чемпіонату серед дорослих команд. Він у нас змішаний. Приймають участь десять команд.
Привітав спортсменів начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Хочу привітати вас з відкриттям чемпіонату Миронівської громади, як вже сказав головний суддя рефері нашої Роман Гетьман. Хочу е, запевнити вас в тому, що наступний чемпіонат уже буде проходити в фізкультурному комплексі, який зараз знаходиться в оперативному управлінні нашої дитячої юнацької спортивної школи. Ми забрали під свій відділ уже і спортивну школу. Так, на мою думку, буде краще. Хочу подякувати всім нашим воїнам, героям, всім тим, завдяки кому ми сьогодні можемо тут з вами грати. Хлопці і дівчата стоять на кордонах, нищать ту наволоч і дають нам тут працювати, займатися, навчатися, просто жити і майже більшості мирно, тихо спати. Хочу побажати всім перемог. Навіть ще досі, я завжди якось, так знаєте, акцентував на якусь одну команду, не можу оприділитися навіть для себе, хто хоче, щоб переміг. Хочу, щоб перемогли всі. Хочу, щоб на наступному чемпіонаті у нас було не десять команд, а як мінімум двадцять. Всім здоров'я, всім натхнення, гарного настрою. Дякую Роману Гетьману, що вже який рік підряд співпрацює з нами. І, в принципі, це оцей моторчик, в якого безліч ідей, безліч чемпіонатів, стартів, я навіть не хочу розказувати скільки, але вже Він в двадцять третьому році запланував уже, мені здається, вже аж на двадцять шостий. Йому дуже велика вдяка, вам всім дяка, всім бажаю перемоги, мирного неба нам і всього найкращого.
І далі розпочалася гра команд. Як уже було сказано, всього в чемпіонаті братимуть участь десять команд, з яких чотири з Миронівки, а також із сіл Центрального, Владиславки та Яхнів. Також спортсмени Таращанської громади, Богуслава, Кагарлика. Всього заплановано дев'ять турів до двадцять третього березня включно. Загальна кількість учасників передбачається від вісімдесяти до ста спортсменів. Змагання здійснюються в партнерстві Миронівської міської ради, керівника автомагазину «Оптімус» Богдана Шкрептія, відділу культури, молоді та спорту та спортивного об'єднання Миронівщини. Організатор, координатор соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» в особі головного судді зимового чемпіонату з волейболу Романа Гетьмана. Окрім завдань спортивного напрямку, чемпіонат має і головне патріотичне – вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, що і відмітив Василь Андріуца.
Під час чемпіонату будуть збиратися кошти, донати на Збройні Сили України, тому все заради перемоги.
Тож побажаємо учасникам змагань цікавих спортивних двобоїв, влучних комбінацій, командної єдності і хай переможе найкраща команда.
Слава Україні!